Мої вітання. Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас в гостях Анастасія Молдован, директорка комунального закладу Вінницького обласного молодіжного центру «Квадрат». Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо нашу розмову із роботи молодіжного центру. Що змінилось з початком війни, які основні аспекти і як зараз працюєте?
Е, Дякую вам, по-перше, за увагу до нашого молодіжного центру, тому що це вкрай важливо висвітлювати постійно те, що турбує молодь, те, що відбувається в місті і в області для молоді. Е, Звичайно, як і всі комунальні заклади, і, в принципі, весь, е, вс-, вся українська аудиторія, всі українці, ми трошки переформатували свою роботу. А ми продовжуємо займатися волонтерством, ми продовжуємо розбудовувати нашу мережу в територіальних громадах Вінницької області. Тому що, е, ні для кого не секрет, що молодіжні центри – це такі точки розвитку і молодіжні простори. Вони надзвичайно важливі в територіальних громадах і, на жаль, молодь, е, яка і проживала там до початку активних бойових дій і зараз внутрішньо переміщена, вони не завжди мають, е, можливість і фізичну, і фінансову приїхати в місто Вінницю і відвідати стіни безпосередньо молодіжного центру «Квадрат». Тому ми зараз дуже активно працюємо з декількома територіальними громадами для того, щоб створити там аналогічні простори. Вони, звичайно, будуть не такі великі, не такі масштабні, але це надзвичайно важливо і, а, що теж варто підкреслити, що територіальні громади це усвідомлюють, розуміють і дуже активно включаються в цю роботу.
Ви згадали, що нині перший акцент, тому що війна – це волонтерська діяльність. Як відбувається робота? На початку війни це було багато людей, багато вантажівок, які приїздили, ви були опорним пунктом. Як нині у вас?
А, Ми продовжуємо плести маскувальні сітки і створювати всі засоби додаткового захисту і маскування для наших захисників. Цим займається спільнота «Чарівна мережка», які працюють ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Вони за цих дев'ять, вже дев'ять з половиною років, е, змінили дуже багато локацій для роботи і, е, безпосередньо з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року вони базуються в молодіжному центрі «Квадрат». Ми зі своєї сторони, як колектив молодіжного центру, допомагаємо їм залучати саме молодих людей до цієї діяльності, тому що я завжди у всіх, е, інтерв'ю, у всіх спілкуваннях, е, з організаціями чи з органами влади комунікую те, що, е, це не так важко і це надзвичайно важливо, тому що запити від, е, хлопців, від дівчат, вони постійно, е, є, вони не зменшуються, на превеликий жаль, тому це надзвичайно актуально і ми завжди комунікуємо з закладами вищої освіти, зі школами, з ініціативними групами молоді, щоб вони хоча б на декілька годин завітали до молодіжного центру і допомогли таким чином наближити, наближати нашу перемогу.
Чи погоджуються долучатись, чи легко зараз заохотити молодь і пояснити їй, що правильно, а що ні, і як можна долучитись до цієї волонтерської діяльності?
Молодь наша дуже свідома і, і була, і є, і буде. В принципі, українці дуже свідомі, і ми зараз надзвичайно єдні, тому це не так важко. Ми стараємося долучати завжди на наші всі пропозиції, на наші акції всі відгукуються, тому якби в цьому такої якоїсь проблеми немає.
А як ведеться робота з внутрішньо переміщеними особами? Вони досі звертаються до вас, чи зрештою вже ви віддали цей аспект роботи в іншим організаціям?
Я не можу сказати, що ми його прям віддали.
Угу.
<laughs> Просто зараз вже існує дуже багато організацій, які фахово займаються саме напрямком внутрішньо переміщених осіб. По-перше, є значна підтримка держави, обласної влади, місцевої влади, міжнародних організацій. Тому безпосередньо комунікація з внутрішньо переміщеними особами в якості отримання гуманітарної допомоги чи фінансової підтримки, вона дійсно відійшла до спеціалізованих організацій. Ми зі своєї сторони стараємося залучити внутрішньо переміщену молодь саме до соціалізації і в своїх територіальних громадах, і безпосередньо в місті Вінниця. Тому ми ініціюємо такі проекти, як, наприклад, англійська мова безкоштовна, тому що не всі мають можливість оплачувати такі курси. Англійська мова надзвичайно важлива для того, щоб потім себе знайти в житті, реалізуватися, отримати якісну і високооплачувану роботу. Так само в нас функціонують ще з початку, з березня дві тисячі двадцять другого року, ми співпрацюємо з декількома психологами, які проводять такі групові заняття. Це може бути арт-терапія, це може бути навіть малювання кавою, нейрографіка. Всі вони працюють на базі молодіжного центру «Квадрат» у визначені дні і години, тому що ми працюємо сім днів на тиждень з дев'ятої до дев'ятнадцятої, і в нас постійно дуже розписаний такий щільний графік. Ми його постійно висвітлюємо, поширюємо, залучаємо таким чином і внутрішньо переміщених осіб, і вінничан.
На такі заходи переважно приходить молодь, чи доросліше покоління теж?
По-різному, насправді. Ця дискусія, вона ведеться серед решти молодіжних центрів по Україні, тому що ті активності, які пропонують молодіжні центри, вони цікаві різним віковим категоріям. І ми не можемо зараз в стані активних бойових дій розмежовувати, вибачте, вам не чотирнадцять і не тридцять п'ять, тому, а ви внутрішньо переміщена особа, тому ви не маєте права прийти. Ні, ми так не робимо, ми стараємося охопити максимальну кількість людей для того, щоб підтримати цю ініціативу, тому що надзвичайно правильно і важливо, що люди внутрішньо переміщені хочуть, соціалізуються, приходять, виходять зі своєї зони комфорту, яку вони вже собі тут сформували.
Наскільки нині важлива роль молоді у політичному житті нашого міста, нашої області, зокрема?
Ну, я вважаю, що вона і була важливою завжди, і буде важливою, тому що молодь – це прогрес, це ті люди, які швидше всього розуміють запити громадян, швидше всього розуміють тренди, які зараз існують взагалі в комунікації з громадянами. Тому це надзвичайно важливий такий аспект – залучати молодь і до громадської такої діяльності, до суспільно важливої діяльності і, звичайно, до політичної також.
Це ж не лише розважальні заклади, це, заходи, це й освітні різноманітні. От що останнє було, от, можливо, наведете приклад?
Я хочу підкреслити, що дуже зараз у нас активно, от буквально на початку двадцять третього року ми відкрили для себе такий новий жанр, як український стендап. А, і якщо раніше такі зустрічі вони були на платній основі десь в закладах харчування, в розважальних закладах, зараз ми безкоштовно їх проводимо в молодіжному центрі «Квадрат». Таким чином даємо молоді і не тільки молоді реалізувати свій потенціал саме в цьому жанрі. Дуже він користується попитом, до нас часто приходять і військові діючі для того, щоб просто переключитися хоча б на декілька годин від, від новин, від того інформаційного поля, в якому ми знаходимося. Тому ну, це класно, і ми бачимо цей якби фідбек від наших відвідувачів, і ми задоволені тим, що це приносить користь їм.
Напередодні Великодня, які відбувається акція, адже молодіжний центр завжди активно приймає участь у всіх святах.
Звичайно, в нас на базі молодіжного центру проходять майстер-класи, вони були протягом всього тижня для найменших і для підлітків, і для дорослих. Це формування з глини пасхальних всіх атрибутів, писанки, крашенки. Але я ще хочу окремо розказати про акцію, яку проводили ми поза межами молодіжного центру «Квадрат». Ініціатором цієї акції став Міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб. І це надзвичайно правильна, на мою думку, акція, тому що вона надзвичайно щира і надзвичайно потрібна і актуальна сьогодні. Тому ми зі своєї сторони громадською організацією «Молодь три нуль» долучилися до цієї акції, виготовили сорок п'ять пасочок спільно з дітьми і з родинами, які внутрішньо переміщені з Донецької і Харківської області. Я не можу передати тих емоцій, які вирували на майстер-класі, тому що ну, дитячі емоції, вони не підробні, вони надзвичайно щирі.
Вони були дуже зацікавлені в цьому, вони дуже вже чекали цього майстер-класу. Ну, хоча це не можна сказати майстер-клас, це скоріше така просто спільна, якби, спільна робота. Хтось прийшов зі своїми посипками, зі своїми прикрасами, вони вже знали, що вони мають робити, як має виглядати ця пасочка. Але ще хочу розказати, що ми також попросили діток написати побажання і подяку, і підготувати такі як листівки і малюнки для наших військових. Найбільше мене вразив малюнок з дів... від дівчини, яка приїхала з міста Бахмут, тому що там зображен її дім, там зображені російські ракети, там написано Бахмут і там зображена кров. І там написано, що це її дім назавжди, і що він назавжди український. Тому ми, коли побачили цей малюнок, це дитина років, ну, семи-восьми, можливо, намалювала. Ми, коли побачили цей малюнок, у нас просто не було слів. І е, мотивація дітей підготувати ці малюнки і ці паски була в тому, що е, вони поїдуть безпосередньо до тих хлопців і дівчат, які зараз там захищають їхні домівки і відстоюють їх, е, і роблять все можливе, і витрачають свій, е, своє здоров'я, і кладуть своє життя для того, щоб звільнити ці території, щоб вони назавжди залишалися Україною так, як діти цього хочуть.
Які, можливо, плани на майбутнє? Чи є запити у молоді, в дорослих, що б хотіли бачити, що розглядаєте з цих запитів?
Ми зараз дуже активно працюємо з низкою міжнародних організацій, саме для того, щоб розбудовувати мережу і покращувати свою діяльність. Молодіжний центр «Квадрат» став одним з п'ятнадцяти фіналістів конкурсу «Молодь тут», який фінансується урядом Японії, Данії та організацією ай рекс. Участь ця наша передбачатиме рік нашої роботи. По-перше, ми маємо проаналізувати свою діяльність, свої внутрішні процедури, пройти додаткове навчання наших фахівців і після цього сформувати календарний план наших подій на найближчий рік. Можливо, також ми отримуємо підтримку і фінансову для того, щоб їх проводити, тому що, звичайно, все потребує коштів. Тому це такий, як, якби наш, наше таке досягнення, яким ми пишаємося і дуже активно зараз стараємося не втратити цю можливість. Крім того, ми працюємо з організацією ЮНІСЕФ. На початку дві тисячі двадцять третього року ми відкрили таку локальну точку соціологічних опитувань U-Report. Це міжнародна мережа, яка представлена в дев'яноста країнах світу. Вона проводить в дуже зручному форматі опитування серед молодих людей віком від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років, тобто така досить вузька цільова аудиторія.
Проводять опитування різнопланові абсолютно. Вони можуть бути загальнодержавні, а можуть бути регіональні. Тому молодіжний центр «Квадрат» є таким партнером цієї платформи. Якщо є запит від органів влади, від навчальних закладів, від громадських організацій, запитати молодь безпосередньо, що їх зараз турбує, що їм буде цікаво, то це можливо через інструмент U-Report. Тому це якби зараз в нас в основному в ключі це розширення мережі і співпраця з міжнародними донорами.
Міжнародна підтримка є. А чи є підтримка області та міста і е, на чому вона зосереджена?
Підтримка завжди була і є, я сподіваюся, що вона буде, тому що, в принципі, якщо подивитися в історію створення взагалі молодіжного центру «Квадрат», дуже багато людей до нього, до нього долучилися, дуже багато було людей залучено саме в ініціативну групу, в проєкт створення молодіжного центру, було залучено фінансування з Державного фонду регіонального розвитку, з обласного бюджету, з міського бюджету, завдяки бюджету громадських ініціатив. А також було донорське фінансування, тому підтримка вона була, є, і я сподіваюся, що вона буде. Вона, ем, вона реальна, вона не на словах, а на діях. Ми завжди ініціюємо якісь проекти, які можуть бути цікаві молоді всієї Вінниччини, і завжди отримуємо підтримку, можливо, там якісь рекомендації, корективи, але однозначно нас чують, нас бачать, і це надзвичайно приємно, тому що ми робимо, як ми вважаємо, дуже важливу справу.
Підсумуйте, де можна шукати анонси, як можна долучатись для тих глядачів, які от вімкнули і почули про молодіжний центр.
Ми зазвичай комунікуємо, по-перше, через засоби масової інформації і, звичайно, через соціальні мережі. Ми представлені в усіх соціальних мережах, маємо свою сторінку на Facebook, в Instagram, маємо телеграм-канал, тому що е, зараз, знову ж таки, по соціологічним опитуванням ми бачимо, що це найзручніший інструмент комунікації, він досить швидкий, е, простий, е, тому ми відродили, можна сказати, телеграм-канал. Зараз там дуже активно набираються підписники, тому що це реально дуже просто і зручно отримати таким чином інформацію. Завжди анонсуємо свої події на тиждень наперед. Безпосередньо реєстрація на всі події є обов'язковою, і вона проходить через інструмент Google форми. Потім кожному зареєстрованому приходить підтвердження з датою, з часом, нагадування, що ми вас очікуємо. Тому, власне, це є просто і зручно.
Я дякую вам за розмову. Лише додам, що, друзі, не сидіть на місці, долучайтеся і будьте ініціативними, адже за молоддю майбутнє.
Дякую вам.
Дякую. Анастасія Молдован, директорка комунального закладу Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат», була у нас в студії. До зустрічі.